Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві шосте травня, тисяча сто шістдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї доби росіяни знову пустили дрони на Одесу і на Чорноморськ поруч з Одесою. На жаль, є прильоти, одна загибла людина, ну і багато руйнувань. Також ще дрони летіли курсом на Миколаїв, але наші хлопці збили їх ще в області. Дякую. Загалом росіяни минулої доби запустили сто тридцять шість мопедів, п'ятдесят чотири збито, сімдесят подавлено ребом. Крім Одещини, ще серйозний прильот був на Харківщині. Щодо Миколаївщини, то поки що немає інформації, скільки тут збито дронів. Також немає інформації, скільки на Одещині збили дронів. Ну а в районі Очакова на Миколаївщині знову, як завжди, атаки F P V дронами. На щастя, як завжди, без постраждалих. Ну а щодо Херсонщини, там одна загибла людина після російських обстрілів, троє поранених. Ну і дрони продовжують також летіти на Росію. Знову там якісь маленькі, але смачні прильоти. Чекаємо ще на такі новини.